Я пропоную поговорити з нашим наступним гостем. Він також оперативно вмикається онлайн. Максим Бахматов, голова та засновник Офісу трансформації. З нами поспілкується. Пане Максиме, мої вітання. Слава Україні!
Вітання, друзі, слава Україні!
Героям слава вам теж. Пане Максим, от щойно показували сюжет. Антоніна Карташева, наша кореспондентка, побувала на станції метро Либідська-Деміївська, там, де продовжується ремонт. Ось вже мають відкрити для пересування цю всю історію. Але от чи розумієте ви взагалі мотивацію забудовників або людей, які займаються цим відновленням? Чому нам не показують, на що витрачаються кошти? І такі великі, це ж не маленькі кошти. Що думаєте з цього приводу?
Дивіться, <clears throat> ситуація, в принципі, не проблема в тому, що гроші витрачаються на якісь аварійні ремонти, якщо вони там заплановані, якщо ми знаємо, що відбувається. Ця ділянка, цих 27 метрів, всі знали, що вона аварійна, і є експертиза від прокуратури, яка підтверджує, що та аварія, що сталася на Деміївці, вона сталася із-за поганого обслуговування, із-за неефективного використання коштів протягом тих 11 років, коли мала би нормальна бути експлуатація цієї ділянки аварійної, яку всі знали, що вона аварійна, вона трагічна, там загинуло 2 людини під час будівництва колись, тобто всі знали, що там є проблема, але цієї проблеми не опікували. А потім пан Брагінський, голова метрополітену, він звільнився, або, як каже мер, його звільнили, але по факту він звільнився сам. І, звичайно, жодної відповідальності немає. І оці гроші, а там не просто 400, там вже близько 550 мільйонів, я думаю, близько буде 600 мільйонів за 27 метрів. І, скоріш за все, це є риночна ціна, після всіх перевірок ми це все знаємо, за перебудову 27 метрів київського метрополітену. Це до того, якщо ми думаємо, що у Києва з'явиться нові станції метро, ні, за 10 років жодної станції метро, аварійний міст метро, аварійний міст Патона, аварійний міст Південний, і все це ті комунікації, які сьогодні не витримали. От я сьогодні простояв 2 години в заторі із-за того, що при аварійних комунікаціях, при поганому менеджменті, при корупційній владі в тебе відразу починає ламатися все одночасно.
Я у вас потім про затори запитаю, пане Максиме, але от про метро іще раз. Ви кажете, наступного метро не очікувати. Тобто всі ці сентенції про метро на Виноградар, це десь туди далеко якусь забуту шухлядку можна скласти спокійно, так?
Давайте ми почнемо з сентенції метро на Троєщину. Хочу вам нагадати, що нинішній мер обіцяє на метро на Троєщину вже 10 років, і Офіс трансформації фіналізує велике розслідування, пов'язане з тим, що метро на Троєщину не буде ніколи. Ви можете так зробити заяву від Бахматова, Що він заявив, що метро класичного не буде ніколи, і нас весь цей час обманювали. Ми покажемо документи, ми покажемо відсутність фінальних проєктів, ми покажемо, що надвеликі суми треба витратити, щоб це з'явилося, і таких грошей у Києва вже не буде. І приклад тому оцей ремонт 27 метрів за 600 мільйонів. За 10 років не змогли побудувати метро на Виноградар, 4 мільярди пролежали на рахунках, 200 мільйонів вкрали відсотків, які пролежали, ніфіга не побудували. Зараз зробили новий тендер, почнуть максимум будувати в 25-му році. Бюджет збільшено з 4 мільярдів до 14 мільярдів гривень, і метро знову нема. Отже, ми дивимось просто на тоді, як нормальні, звичайні європейські міста системно розвиваються, роблять реконструкції тих самих станцій метро, які з'явилися в ті самі часи. Ми не отримуємо нічого, ноль, просто зеро, навіть мінус, тому що воно ламається і зупиняється. Я мовчу про Китай, про Японію, про інші країни, які розвиваються фантастично і будують тисячі станцій метрополітену і кілометрів щороку. Ми ні. Ну, тому що корупція, кожна третя гривня крадеться.
Пане Максиме, знаєте, не хочу бути адвокатом диявола, але вважаю, що у дискусії народжується істина.
Пробуйте.
Та? От, а як же ж зрозуміти всі ці повідомлення у телеграм-каналі очільника Києва, який подекуди навіть двічі відкриває одну і ту саму розв'язку, вказуючи на те, що київська влада таки щось робить?
Дивіться, знаєте, як в цьому анекдоті про 90-річного дідушку, який приходить до уролога і каже: слухайте, мій сусід, йому 95, каже, що він має коханку і кохається з нею 8 разів на день. Він каже, і що? Він каже, ну, і я так хочу. Він говорить, а у вас є рот? Ну, да. Ну і ви так кажіть. Так само і наш мер. На жаль, друзі, ситуація така, що те, що каже наш мер, воно ніяк не пов'язане з ефективним менеджментом нормального міста. Так, вони ввалили 4 мільярди гривень в Богатирську розв'язку, і при тому у вас аварійний міст метро, аварійний міст Патона, недобудований Шулявський міст, і 90% звичайних мостових переходів є аварійний, п'ятий рівень аварійності. Будь-який транспортний експерт вам скаже, що дешевше і ефективніше підтримувати те, що є, ніж валювати 4 мільярди гривень в те, що чого не було. І де вплив на місто буде мінімальний. Тобто не буде фантастичного розвитку міста після оцієї розв'язки. Там не було заторів, там не було супертрафіку. Так, це, ну, напевно, коли в тебе все окей, будуємо розв'язку за 100 мільйонів доларів. Але коли в тебе не виконана жодна обіцянка по транспорту, по трафіку, по екології, по метро і таке інше, ти не можеш вкладати надвеликі суми, тим паче, що там проводили розслідування наші гроші. На самому початку там на піску і щебні вкрали в 4 рази більше, ніж воно вартувало. Ну, що було зрозуміло. Але красти на новому легше, ніж на перебудові. Бо навіть Шулявський міст, такі самі, які намагались перебудувати, не змогли закінчити. А бюджет збільшений з 600 мільйонів до 2,5 мільярдів. Ну, от така от логіка. І я використовую виключно відкриті дані КМДА, щоб ви розуміли. Нічого більше.
Максиме, ну а тим не менш, маємо третій рік війни. Пам'ятаємо, що от повітряні тривоги впливають на порядок денний. І те, що ми сьогодні бачили зранку, ви кажете, 2 години добиралися до роботи, так, чи куди ви їхали на своєму транспорті.
Я дитину віз у школу.
Це важливо. Та, і зважаючи на це все, чи можна говорити, що знову от росіяни у всьому винні? Чи все ж таки десь там знову ж таки недопрацювання міської влади? Тому що якось так виходить, що відосики знімаються дуже красиві, Full HD або 4К, про те, що відкриваються нові розв'язки, але затори, і ми щойно показували ілюстративне відео зранку, та люди у метро навіть продовжують стояти у чергах, люди стоять у чергах до маршрутних таксі, при цьому наражаючи себе на небезпеку через скупчення. Ми знаємо, що ворог любить робити, на жаль.
Давайте поетапно розберемо. Перше, Київ номер 3 в світі по заторам на 21 рік. Це версія міжнародної агенції TomTom, вона вимірює трафік всьому світу. Перше місце Москва, друге місце Стамбул, ми номер 3 в світі. Це перше. Ми зайшли з найбільшою проблемою в світі пропорційно нашого об'єму. Друге, бюджет міста Києва зростає попри повномасштабне вторгнення. Кожен рік плюс 5-7 мільярдів в нас іде доданої вартості. Тобто ми багате місто, в нас близько 80 мільярдів щороку є грошей. Третє. Місто Київ – одне з небагатьох міст, де комунальний транспорт зупиняється під час повітряної тривоги. Інші міста працюють. Четверте. Маршрутки в місті Києва працюють і збагачуються баснословно, тому що вони заробляють на киянах, вони не можуть користуватися комунальним транспортом, а саме головне, ви в маршрутках не можете оплатити безготівковою розрахунком, тільки кеш. Житомир безнал, Вінниця безнал, скрізь безнал є, в Києві нема. Намагалися впровадити, але 4 мільярди гривень брудної готівки крутиться, тому всім вигідно. І наостанок я вам скажу одну історію, сентенцію. Вчора у Львові була трагедія. Обстрілене місто, майже влучили у будинок, де проживають мої родичі. Там і саме центр, саме центр. Постраждало близько 200 будівель, 20 треба реконструювати. Що робить мер Львова? Він каже: шановна громада, допоможіть реконструювати, не збираємо кошти, оберіть собі будинок, зробіть реконструкцію, ревіталізацію, перебудову.
Значить, під час повномасштабного вторгнення в Києві зруйновано 23 будинки історичних. 2 будинки російськими ракетами, 21 завдяки бездіяльності КМДА, завдяки незаконній діяльності брудних забудовників при імпотенції нинішньої київської влади. Така сама сума. Так от жодного будинку не запропоновано реконструювати, це перше. І друге, на Жилянській зруйнований будинок у жовтні 22-го року, першим шахедом. Він стоїть зруйнований, квартири нікому нічого не виділили, людей кинули. 3 роки майже вже відбувається ця історія, ніфіга не зроблено. Такий самий будинок зруйнований на вулиці Стрийській у Львові. Пройшов рік, все відбудовано, як було. Історичний будинок. От вам і приклад менеджменту, от вам і приклад війни, от вам і приклад відношення до громади і можливості. А бюджет міста Львова в 6 разів менше, ніж бюджет міста Києва. В 6 разів. І це не столиця, а тут столиця, чемпіон світу по боксу. І ми не можемо перебудувати будинок на 6 квартир.
Зате у Києві є фонтан, пане Максиме, але є нюанс. Місцеві пабліки виклали відео, як фонтан утворився посеред дороги заввишки в триповерхівку. Вода б'є по будівлі поруч, зазначається, що це десь на Подолі. Спитаю доколі, пане Максиме, чи розумієте ви, коли це все закінчиться?
Спромоглася залучити жодного міжнародного партнера в реконструкцію комунікацій, в транспортне моделювання. Ми відмовили Світовому банку у транспортній стратегії, які ви нам подарували в 2015 році. Ми відмовили Світовому банку у сумісному проєкті продовження швидкісного трамваю від вокзальної площі до площі спортивної. Не взяли 39 мільйонів доларів льготного кредиту. Ми не можемо відкрити Бортницьку станцію аерації під час реконструкції. Нам подарували майже мільярд доларів японський уряд. 10 років ми не можемо стартувати. І коли в нас ламається знову комунікації, це приклад неефективного менеджменту і корупції. А коли нам корупціонери кажуть, нема ж грошей, ми кажемо, так от нам дарують кошти міжнародні партнери, робіть. Ми не можемо, тому що корупціонери київські комунальні хочуть вкрасти 40%, а міжнародні партнери не дають під такі умови, бо вони йдуть виключно під прозору історію. Ті фонтани – це тільки початок. Бортницька станція аерації – ці всі какулі і сточні води Києва та області половину. 5 мільйонів людей ними користуються. І от зараз всі були в ужасі і в паніки, бо річка, що тече з Росії, впадає в Десну, якісь органічні відходи там були, і всі ужас-ужас. Так от такі органічні відходи Бортницької станції забруднять 2/3 України, якщо щось станеться. А там прориви були ще в 13-му році. Все, що нижче Києва по Дніпру, буде в аварійній катастрофічній історії.
Влада Києва сидить, ковиряється в носі.
В 23-му, 24-му році зима, дуже добре пам'ятаю, стежив, і мені дуже подобалась, направду, історія Московської області, там місто Подольське, якщо не помиляюся, і були проблеми із житлово-комунальними послугами, в тому числі і з водопостачанням, теплопостачанням. Там був такий міні-Алчевськ, пам'ятаєте, у нас колись була така катастрофа комунальна. Чи розумієте ви, що Київ від такого захищений? Чи можна говорити, що зима 25-го року в комунальному плані у Києві пройде окей?
Я відчуваю, що Київ не захищений, але я кажу, як експерт, відчуваю. Ми зробили запит, отримали вчора відповідь на 17 сторінок і 19 додатків. Ми детально вивчимо, що там нам кажуть, але загалом будь-яка людина може перевірити в ЖЕКа чи в керуючої компанії. Що треба спитати? Перше, чи є незалежне живлення для насосних груп води в під'їзді або в будинку? Друге, чи є незалежне живлення насосних груп опалення в будинку чи в під'їзді? Все, це друге, дуже важливо, щоб вода циркулювала і щоб циркулювало опалення. Якщо того це не заживлено, а це мова йде умовно про там 50-100 тисяч гривень витрат додаткових, щоб ви спокійно собі в теплі, навіть без світла, могли існувати, там щось робити, готувати там і таке інше. От якщо того немає, все, вважайте будинок в катастрофі, бо якщо навіть не холод, а відсутність води і не робота каналізації призведе до того, що місто впаде в колапс 19 сторіччя.
Почув вас, пане Максиме. Будемо сподіватися, хто за це відповідальний, також нас чує. Максим Бахматов, голова та засновник Офісу трансформації, вмикався до нас.
Мер.